Що постраждали і були реабілітовані, а тітка була реабілітована в дев'яносто третьому році аж, то вони є в переліку реабілітованих осіб. Але коли будь-хто вбив ворога, е, чи тримав в руках зброю, ні під яку реабілітацію ніхто не попав. До сьогоднішнього дня. От прізвище я виділив тих людей, які причетні до того, що Ольга Гуцал опинилася там далеко на півдні. Всього-навсього їх тридцять прізвищ. тридцять. В справах, в справах ніде немає ініціалів. Ніде немає відбитків пальців їхніх. Нема ніде їхніх фотографій. Ми, очевидно, сподівалися, що колись це вилізе. Прізвище Шмаков. Слухайте уважно прізвище, порівняємо тих, що були в ОУН, а тепер ті, що катували. Шмаков, Дранішніков, Баранов, Попов, Малінін. Це все відбувалося в Чорткові. До речі, Чортків, ну, знаєте, що москалі зруйнували Тернопіль під час того, як наступали е- під час Другої світової війни. Повністю вщент, з Тернополя практично нічого не лишилося. Відповідно, вони не могли центр області повертати, як було воєводство раніше, повертати до Тернополя. Вони це зробили в Чорткові. Найбільше місто після Тернополя був Чортків. І Ольга опинилася якраз у вирі тих подій, тому що все керівництво області, всі спецслужби, всі каральні організації, максимум військ були зосереджені в Чорткові. Зешов, Хорсун один між ними заплутався, Бобришов, а, є ще Пащенко, Ліхтенштейн, особливо специфічне прізвище, Мордвінкіна, Баранов. І чим ближче до е, наших днів, тим більше з'являється прізвищ українських. І вони вже ставлять ініціали навіть. І навіть дехто відверто розписується, тому що бачать, що безкарність буде повна, що їх нічого якби е, погано не читає. Савицький, Вітковський, Патракеєва, Федотов, Пугачков, Шаркашук, Дубоволь, Бурлуцький, Тищенко, Раскевич, Ліманов, Мерзлих, Куріньов, Сметанкін, Іванов, Антонюк, Стародуб. Взагалі, якщо б ми мали справжню українську державу, на підставі цієї особової справи, а Ольга Гуцал реабілітована, отже невинна, Ті, що вчинили з нею, а вона була засуджена за що? За зраду батьківщини, одна стаття. Яка батьківщина? Радянський Союз. Зрада Радянський Союз. І друге, участь в контрреволюційній організації. ОУН — контрреволюційна організація. Щось я не чув, щоб в нас було партія регіонів контрреволюційна організація, О П З Ж контрреволюційна організація. В якій державі ми живемо? Питання просто б'ють в голову. Так от, оці всі особи мали би бути засуджені українською державою. Ну, бодай навіть посмертно. Пам'ятаєте, як було при Ющенкові? Був суд над організаторами Голодомору. Сталіна і там, е, не пам'ятаю, дев'ять чи одинадцять осіб було визнано винними в організації Голодомору, їх засудили, що вони злочинці, і тут же справу закрили в зв'язку з їхньою смертю. Але всі знають, що вони злочинці. А ці злочинці чи не злочинці? У багатьох виникає питання. Так от, маючи перелік вже тих катів, мене е, напрошувалося ще далі петля. Давай я пошукаю по інтернету, може якось знайду з цими прізвищами. Одне прізвище з тридцяти, одне. Хорсун. Та чому Хорсун? Та тому, що він народився в Катеринославській губернії, Новоолександрівка. Ну, подається, що в сім'ї селянина за національністю українець. От про нього є інформація. Можна навіть все перерахувати, що він, е, зокрема, з початком роботи на Тернопільщині був нагороджений двома орденами і так далі, тому подібне, без відриву від роботи в каральних органах закінчив в п'ятдесят другому року Львівський педагогічний інститут. Як вам таке? Стати педагогом без відриву в роботі в, е, в каральних органах. На пенсію вийшов у віці сорока семи років і відразу перебрався до Києва. А вдруг місце є? Почнуть шукати. І ще одне прізвище Малінін Леонід. Дуже коротко. Комісар Ге Бе з дев'ятого липня сорок п'ятого генерал-майор. Більше інформації немає. У всьому інтернеті, у всьому інтернеті нічого про цих катів я не знайшов. Значить, що я тоді роблю? Я набираю нахабство і пишу знову Службу безпеки. Дайте мені особові справи на цю братію. Ну, я не сподівався. Чотири справи прийшло. Чотири справи! Також досить такі товстенькі для опрацювання. Але особові справи на Антонюка Василя Володимировича, Бобришова Якова Яковича і Стародуба Віталія Михайловича містять службову інформацію, обмежену в доступі.
Або це люди молоді, не виключено, що вони ще досі працюють в каральних органах, перепрошую, не в каральних органах, а в Службі безпеки України. Я припускаю, тому що вони долучились до тої справи вже на е, кінцевому етапі. Але інформація про тих осіб, яких мені передали, вона також є надзвичайно цікавою. Ну, наприклад, Шмаков. Трошки вашої уваги. Шмаков Прокопій Андрійович народився в присілку Слівки Макушинського району Челябінської області, Росія. Якого чорта його сюди принесли? Та сидив в своїй задрипаній Росії. Ні, він тут. Поблизу з кордону з Казахстаном, за національністю росіянин. Ну і далі там буду опускати. А от дружина за національністю українка. Ну, ви знаєте, що там сірий клин підходить, там багато українців, і дружина за національністю українка. Але що цікаво в його біографії тут, вже безпосередньо. З партійно-службової характеристики Шмакова довідуємося, що працюючи старшим слідчим управління ен ка ге бе, він протягом сорок п'ятого року закінчив слідство в сорок дві слідчих справи на вісімдесяти п'яти арештованих, зокрема й п'ять групових справ на сорок вісім осіб. Ну, досить плодовито працював. Всі арештовані, які проходили по закінченню методу, притягались як члени ОУН та учасники УПА і засуджені до різних мір покарання. Звідси виходить, що Шмаков кожних чотири дні, кожних чотири дні, з триста шістдесят п'ять в році, відправляв під трибунал одного українського націоналіста. Ну, небачена продуктивність. Це той Шмаков, який допитував Ольгу, який змушував її підписувати все, що вона підписувала, який в підсумку призвело до того, що в п'ятдесят п'ятому році вона, коли вже послаблення було, писала листа генеральному прокурору, де вона написала таке. Е, ввиду жестоких методов ведения следствия, прошу пересмотреть. Тобто, вона підписала все. Так оцей Шмаков з дружиною, от вже такі пікантні деталі, але вони складають враження про те, хто були ті, що прийшли на нашу землю. Шмаков з дружиною взяв участь в п'яній оргії, там такого-то числа, на квартирі одного зі співробітників, під час якої внаслідок необережного поводження з особистим пістолетом завдав своїй дружині наскрізного, наскрізного кульового поранення в праву частину грудної клітки. Ну, звичайно, він був притягнутий за це до відповідальності. А яка це була відповідальність? За злочинно нехлюйське ставлення до використання особової зброї він був відправлений під арешт на п'ятнадцять діб, але без позбавлення виконання службових обов'язків. То ви таке десь бачили, щоб відбувати покарання і одночасно виконувати службові обов'язки.
Так, а у вихідний день, в грудні сорок п'ятого, він за вказівку начальства під час поїздки з іншими кагебістами на місцевий спиртзавод, от бачите, чим вони займалися, для отримання каністри спирту, перебуваючи в нетверезому стані, зашпортався і під час падіння в нічний час в селі Яблунові, це недалеко від Копичини, випадково застрелив в голову з особистого пістолета Т Т оперуповноваженого Копичинського Р О Ен Ка Ге Бе старшого лейтенанта Целіщева. Ну, його ж і нагородити треба було за такий вчинок. Так, і що ви думаєте? Е, він був суджений тою ж самою трійкою і був відправлений також в табори, але на три роки. Далі друга пікантна особа Дранішніков Константин. Присілок Уразова Кимрського району Московської області за національністю росіянин. Це з якого він року? тисяча дев'ятсот п'ятого року. Я вже кістки давно зігнили. Е, так от, за сорок сьомий рік апарат відділу під керівництвом Дранішникова, тобто його заслуги, закінчив слідство у справах двох тисяч чотириста п'ятдесят чотирьох арештованих. Ви уявляєте собі, яка падлюка? І притягнення до карної відповідальності за антирадянську діяльність, здебільшого членів ОУН та бандитів-бандпособників. І так далі, і так далі. І по завершенню в сорок восьмому році полковника Держбезпеки Дранішникова було відряджено по Тернопільській області, з Тернопільської області в розпорядження Ем Ге Бе в Москву. Ну, надто багато він напрацював для того, щоб його залишати було на місці. Ще два прізвища, і я з цими деталями закінчую, але вони вартують того, щоб з'ясувати. Мордвінкіна Анфія Михайловна народилася в Тюмені, за національністю росіянка. Вона працювала фельдшером в тюрмі. Чому вона тут фігурує? Вона підписувала про Гуцал Ольгу довідку. Абсолютно здорова, може там тягати тягарі, тобто можете використовувати її по повній програмі. Вона, працюючи в цій тюрмі, а її чоловік, також Мордвінкін, він працював старшим оперуповноваженим відділу У Ен Ка Ге Бе. Ну, це цілі е, династії сюди прийшли знищувати український рух.
Але закінчу е, дуже просто. Їдучи в відрядження, оцей Мордвінкін побачив у вікні свого друга, світилося світло. А його друг по службі поглядав на його дружину час від часу. Він вирішив почекати. І дружина його вийшла з цього приміщення, як ні в чому не бувало. Ну, який результат? І тут же її зразу застрілили. Застрілили і відправився також туди, де ведмеді. Тобто, от така, така братія прийшла сюди, вчити нас культури, вчити нас життя і не дати нам можливості жити. І ще одне прізвище, я його дійсно забув, Дубовий Павло Савич. Єдина фотографія, яка взагалі всіх тих особових справах була знайдена. Тут в книжці ви її побачите. Ну, достатньо подивитися на обличчя, можна зразу зрозуміти, що це людина з відповідних служб. Так от, маючи вже ініціали, бо отримавши особові справи, Дубовий Павло Савич, я вже бачу, хто він по батькові, вже по дітях можна бачити, якщо Павло, все нормально, можна шукати. І по всіх них я пройшовся, е, аби відшукати ймовірних нащадків. По всіх них. Ну, от я вам прочитаю, наприклад, по Шмакову, про якого ми вже говорили, яка картина вимальовується. Прізвище Шмаков. В Україні зафіксовано сімсот чотири носії такого прізвища. З них в Тернополі два, в сусідньому з Чортківським районом Бучацькому три, зокрема в Тернополі, увага, на вулиці Будного мешкають Шмаков П О та Шмаков Володимир Павлович. А то і був Павлович. Значить, дуже ймовірно, що це його син. Останній займається бізнесом зараз. А донедавна на вулиці Черняховського, тепер Героїв Крут, мешкала Шмакова М. Ймовірно, всі вони є родичами колишнього слідчого ка ге бе. В сусідньому Львові працює адвокатом Шмаков Вадим Олександрович, який в шістнадцятому році був люстрований з посади прокурора прокуратури Пустомитівського району Львівської області. Все закономірно, все лежить на поверхні.
А в Національній академії Національної гвардії України донедавна працював викладачем, він же автор підручників щодо розвитку внутрішніх військ Ем Ве Ес України Шмаков Олександр Миколайович, можливо, батько львівського адвоката. У Львові також мешкали донедавна Шмаков В Д на вулиці Дністерській, три, Шмакова І М на вулиці Личаківській, двадцять дев'ять, може хтось є з тих районів, своїх сусідів пізнає. Не виключено, що і вони перебувають в родинних стосунках з колишнім слідчим Ка Ге Бе. І отак по кожному вдалося знайти і адреси, і прізвища дітей, онуків. Ну, але я не є суддя. Я не можу стверджувати стовідсотково. Для того потрібно провести слідство, треба мати всі документи. Єдиний, в кого в мене не виникає підозр, що це було правильно, ну, все співпадає. Це такий Бобришов. Бобришов. Особливо для Тернополя характерний. Він зав сектору всього-навсього преси Тернопільського обкому ка пе бе у. А підписував всі документи, погоджував, добре, все нормально. Так оцей Бобришов був присутній при обстеженні робочого місця, при обшуках Ольги. Прізвище Бобришов налічує сто сорок носіїв, з них в Тернополі два, у Львові чотири, відповідно Бобришова сто п'ятдесят вісім, Тернопіль три, Львів сім, донедавна в Тернополі на бульварі Данила Галицького десять тридцять один мешкав Бобришов Яків Якович. Його син Бобришов Сергій Якович зараз працює заступником начальника сектора Ге У Нацполіції в Тернопільській області. А якась Бобришова Крістіна Анатоліївна є власницею ТОВ «Тернопіль Промгаз» зі статутним капіталом півтора мільйона, яке входить в структуру А Т «Львівський хімічний завод» та торгової мережі Ел Ха Се, де власником є її батько Анатолій Микитович Бобришов. Водночас журналісти з «Експресу» стверджують, що завод Бобришова міг і надалі в двадцять третьому році співпрацювати з країною-агресором через фірму прокладку в Молдові. Згаданий Анатолій Бобришов свого часу був керівником та співзасновником громадської організації, яка, ви думаєте, у Львові? Львівська община Львівської області, Російська община Львівської області. Зареєстровані у Львові по вулиці Коперника Короленка один А.
За цією ж адресою було зареєстровано ГО «Конгрес російських общин західних областей України», де Бобришов був серед співзасновників. З двадцять третього року обидві російські общини змінили назву відповідно на, ну, в кінці вводу, Гільдія підприємців Львівської області та Конгрес підприємців західних областей України. Нічого російського вже немає. Ну, колосальний масив матеріалу виплив на поверхню, я вам скажу, шановні друзі. І якщо би ми мали справжню українську владу в Україні, вони би давним-давно розібралися би з тими, які проходять як кати, ну і, очевидно, поцікавилися би, як поживають їхні діти. А тепер відносно того, що законно, що незаконно, що фантазії, що припущення. Ну, тридцять три роки незалежної держави вони ж також не пройшли безслідно. Щось таке влада і робила. Ну, наприклад, перед самою незалежністю було ухвалено закон про реабілітацію жертв політичних репресій. За цим законом Гуца Ольга в дев'яносто третьому була реабілітована. Але я вам наголошую, що реабілітації підпали тільки ті, які не тримали в руках зброю. Всі, що тримали в руках зброю, реабілітації не підлягали.